Вітаю, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, і сьогодні у цій альтернативній історії ми пограємо за Сполучені Штати Америки Дональда Трампа. Отже, друзі, це альтернативне президентство, це диктаторське президентство Дональда Трампа, можливо, те президентство, за яке він мріяв у своїх там снах. Я відразу хотів би сказати, що рекомендую додивитись даний відеоролик до кінця, того що таку Америку, такого Дональда Трампа, ну, я гадаю, ви ще ніде не бачили, того що у сьогоднішній відеосерії цей американський президент, цей сорок п'ятий президент Сполучених Штатів Америки, який став на чолі своєї держави, наддержави сучасності, саме двадцятого січня дві тисячі сімнадцятого року, запланував щось, ну, неймовірне. Поки що ми бачимо, що до двадцятого січня сімнадцятого року Барак, Барак Обама являється президентом Америки, він постійно поступово передає свої повноваження Дональдові Трампові, але вже стало ясно, що основний акцент політики Трампа це буде, безперечно, базуватися на зовнішній політиці, яка ж у свою чергу буде повністю базуватися на кардинальному зміні всіх установ, які склалися після Другої світової війни. Тобто та архітектура сорок п'ятого президентства, сорок п'ятого президента Трампа, яка склалася в Європі, в світі після Другої світової війни і після там розвалу Радянського Союзу, вона все, на його думку, треба це все викинути на смітник. Він відразу зводить такі життєво, можливо, не знаю, необхідні чи не необхідні, але це була одна з його обіцянок, контролювати кордон між Мексикою та Сполученими Штатами Америки. Потім у нас іде кабінет Трампа, ми відразу ж бачимо, що тут є Рек, Рекс Тілерсон з історичної складової, він його обирає. Ну і коли от налагоджується внутрішня політика імперії Трампа, яку він собі задумав, буде поступово переходитися і зміщатися акцент саме на зовнішній політиці Дональда Трампа, яка, як на думку багатьох аналітиків, зовсім не демократична, зовсім несправедлива, вона жорстока. У ній, як ми бачимо, у першу чергу буде відігравати далеко не маленьку роль ісламське непризнане, непризнана країна або ж терористична країна ІДІЛ. І Дональд Трамп у цій альтернативній реальності хотів би скористатися тим хаосом, який відбувається на Близькому Сході. Вмісто того, щоб боротися проти ІГІЛ, він навпаки снабжає їх, він дає їм необхідне топливо, а також буде посилати і покращувати відносини своїх. Ну це все, звісно, таємно відбувається, і надає їм авіацію, те, що от у сучасному світі не можуть надати союзники Україні. Він надає сучасну, саму необхідну авіацію, обучує цих терористів для того, щоб посіяти хаос на Близькому Сході і скористатися ним, щоб під шумок оцей, поки ІДІЛ буде розростатися, як ракова пухлина на Близькому Сході. Тут ми бачимо, що він відправив своїх волонтерів, які вже борються із їхніми ворогами, тобто військами Башара Аль-Асада, борються достатньо успішно, тому що американська армія є одна з найкращих, вона найбільш високотехнологічна, освічена, плюс до того у нас є все необхідне озброєння, і цим, звісно ж, користується терористична організація, яка за допомогою Америки, ну, по суті, втілює свої задуми, це створення єдиної ісламської країни на Близькому Сході. І щось Дональд Джей Трамп у цій альтернативній реальності, він собі задумав, що він зможе контролювати цю ісламську терористичну організацію. Отже, друзі, ми бачимо, що його війська, це всього-навсього два добровольчі корпуси, розгромлюють іракську, розгромлюють асадську армію. Їм удалося захопити Фалуджі, це важливе стратегічне місто Ірака, і прорвати, по суті, саме до Багдада, дійти військами, що в свою чергу в кінці, врешті-решт, спричинило до падіння Багдада і капітуляції Ірака перед ісламською загрозою. Це неймовірно такі події, вони не то щоб неймовірні, вони дуже жорстокі, тому що в Ірак прийшли ісламісти, на фоні цього у вісімнадцятому році Дональд Джей Трамп збільшує свій вплив на такі держави, як Канада та Мексика. Його мета – це об'єднати Північну Америку під єдиним прапором, об'єднати її не війною. Всі бачать слабкість НАТО, всі бачать слабкість Організації Об'єднаних Націй, навіть і політика там, Трампа, яка сконцентрована більш-менш от, радикально, вона спрямована на, в першу чергу на самих американців. Не хочеться йому чимось там допомагати, можливо, слабким, встановлювати стабільність, боротися з диктаторами. Він, навпаки, хоче сам стати диктатором. Йому це успішно вдається, тому що, дивіться, вісімнадцятий рік боїв на Близькому Сході, на боці терористичних організацій, це вже стає, просочується в інформативне поле, вже бачать люди, що американці допомагають ІДІЛ. ІДІЛ на цьому фоні неймовірно сильно просувається на Близькому Сході, безперечно, йдуть важкі бої. Тут борються американці із терористами за Хасеке, це столиця Роджави. Тож, як ми бачимо, динамічність подій відбувається на Близькому Сході дуже суттєво. Постійно йде фронт саме за ісламською непризнаною країною. І стає очевидно, що от підійшла американська політика до того, щоб спричинити переворот у Мексиці, який відбувся двадцять п'ятого з ночі на, з ніч на двадцять шосте серпня дві тисячі вісімнадцятого року. Драматичні події при зміні режиму в Мексиці все ж таки відбулися за допомогою політики Трампа. Трамп таким чином хотів знайти там більш-менш своїх таких прибічників, які в майбутньому допоможуть йому захопити цю країну як маріонеточну державу, ну або ж повністю приєднати її до свого лона. Також політика Трампа в дев'ятнадцятому році повністю покінчила з карателями. Тепер ми ліквідували, по суті, наркоторговців, работорговців. Америка стала більш-менш свободна. Місія на Марсі підкреслює це. Падіння Дамаска стало шоком для всіх американців, простих, звичайно, американців, тому що вони дізналися, що їхня армія там саме воює. Але Трамп відхрещується від цього, він каже, що це добровольці, яких буде розшукувати потім американська влада, але це такі добровольці, які мають найкращий уровень бойових дій, які вже там два роки воюють і являються самою сильною армією на Близькому Сході. Ми також бачимо, що у вересні дев'ятнадцятого року Мексика повністю стає маріонеточним режимом Сполучених Штатів Америки. На черзі буде Канада, Джастіна Трудо. Небагато залишається, щоб повністю приєднати цю країну. сімдесят дев'ять відсотків двадцять одна сота є на боці, а вже згодом вісімдесят шість відсотків впливу американців на цю державу. І таким чином Джастін Трудо, він відхрещується, він приймає відставку, на місці його іде чарівна жіночка-президент, яка готова буде служити Трампові та допомогти йому втілити об'єднання Північної Америки в єдину державу, наддержаву, хоча американці так являються наддержавою. Як ми бачимо, ми починаємо формувати Сполучені Штати Америки. Для цього нам треба Мексику і Канаду замаріонетити або підкорити, ну а потім інтегрувати за п'ятсот і чотириста п'ятдесят очків політичної влади. Ми відкрили собі, як ми бачимо, нагороду, яка називається «Створити Сполучені Штати, Сполучені Штати Северної Америки», це ж вона ж Північна Америка. Це важливе досягнення для нашої Трамп-політики, яке дало нам нагоду, по суті, от дивіться, в жовтні дві тисячі дев'ятого року, дев'ятнадцятого року створити підґрунтя до майбутнього завоювання американського всього північного континенту. Також по фокусах ми розвиваємо технології в космосі. Колоні-, колонія на місяці стає не надбанням там через сто років цивілізації людської, а по суті через місяць-два, коли повністю от почнуться такі серйозні переговори, та Америка буде націлена на підкоренні космоса, щоб повністю затвердити своє панівне державоутворення як країна, по суті, яка має, ну, яка буде керувати світом. Потім ми бачимо, що на Близькому Сході в кінці дев'ятнадцятого року відбувається протистояння між Ізраїлем і іншими другою коаліцією проти ІДІЛ. Колонія на Луні на місяці стала можливою двадцять шостого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого році. Ну, а Трамп готується створити основні, основати космічні війська, також боротися за мілітаризацію космоса, щоб вони самі американці мали цей доступ, і з космосу, можливо, лазерними такими якимись, не знаю, спутниками чи ще чимось могли контролювати всіх своїх наземних ворогів. Що стосується політики та економіки, йому удалося практично знищити корупцію, це і не дивно. Чистий дохід суттєво зріс, скоротилися видатки, процентна ставка ще велика, але от дивіться, двадцятого січня дві тисячі двадцятого року слухи о новому вірусі з Китаю, це Ухань, хоча на карті я вам не покажу Ухань, щось полінувався його знайти, але десь у цьому, ну напевно, десь у цьому відділі, районі оцей дуже сумно відомий Ухань, від якого розпочалася оця коронавірусна пандемія, яка через три роки вже, ну, по суті, за неї ніхто не знає, тому що у світі настільки відбуваються динамічні події, що ніхто не боїться невидимого ворога, всі бояться, ну, по суті, уже бомб та на початку Третьої світової війни. Як ви також помітили, Трамп продовжує впливати на такі держави, як Канада, Мексика, Китай та Росія. А це не просто так, того що у світі альтернативної реальності для американців залишаються лише два основні вороги, а це ядерний Китай і ядерна Росія. Якщо американцям удасться підкорити ІДІЛ, вони будуть впливати на цю терористичну організацію як на маріонеточний режим, то на Близькому Сході та на Африканському континенті у нього не буде таких великих ворогів. А якщо ще удасться замаріонетити Сполучені Штати Сполученим Штатам Америки, якщо вдасться, от дивіться, ми вже зробили, приєднали та створили інтеграцію. Після інтеграції Канади та Мексики, якщо Трампові получиться захопити маріонеточним режимом Китай та Росію, то у нього ворогів в природі, по суті, не буде, і він буде робити собі те, що захоче у цьому альтернативному світі. Америка об'єдналася шостого-сьомого жовтня дві тисячі двадцятого року. Трамп-політика просто змінила цей світ. Вона перевернула його з ноги на голову, з ніг на голову, точніше, друзі, того, що, от дивіться, Трамп, який ще перебуває в НАТО, являється лідером цього, оцієї організації, він, він хоче скасувати оце членство і робить це ж сьомого жовтня дві тисячі двадцятого року, напередодні своїх виборів у президента на другий термін. Світ шокований, Росії це неймовірний подарок та й Китайській Народній Республіці, але й вони з часом зрозуміють, що Трамп-політика буде базуватися на підкоренні цих держав, а це лише питання часу. Америка скасовує НАТО, дає, дає зелене світло всім європейським державам, амбітним націоналістам, комуністам та фашистам робити з європейським континентом все, що вони захотять. А Китаєві це теж розгортає руки, того що він може робити свої інтервенції, а не Трамп, маючи найсильнішу армію, найбільшу вже територію по площі, того що ми є більше, ніж Росія. По населенню ми як чотири Росії, того що лише триста мільйонів є в Америці.
А що додати тут населення Китаю та велике населення Мексики, то взагалі це космос. Політика, економіка на вищому уровні, терористична організація ІДІЛ розгортається, розростається як ракова пухлина в жовтні дві тисячі двадцятого року, і при підтримці, як ми бачимо, нових американських колег, ця ракова пухлина може захопити такі країни, як Саудівська Аравія, Ізраїль, Палестину і, і піти на Єгипет, там Лівію звільняти та захопити багато-багато територій на Близькому Сході, створивши велику ісламську країну, що в подальшому американці ним скористаються, і за цю допомогу вони хоч і не будуть прямо керувати ісламською терористичною організацією, але викачувати звідти ресурсів за безцінь нафту та необхідні ресурси вони це точно будуть. Британія пере-, переїжджає, вона переїздить наліво. Це комуністичний рух Британії після таких політик. Ну а передвиборча кампанія, яка розгортається за дві неділі в листопаді дві тисячі двадцятого року, при такій підтримці політиці Трампа, його, ну я думаю, точно переоберуть його коаліцію, того що іншої альтернативи немає. Коаліція Дональда Трампа переобрана двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцятого року, і з двадцятого по двадцять четвертий рік, іще два, чотири роки, другий термін президентства Трампа. Якщо ви будете бажати, поставити лайк та будете, ну, напишете позитивні свої коментарі під цим відеороликом, щоб ми продовжували, ми зможемо продовжувати експансію мирну чи там агресивну експансію Дональда Джей Трампа, який вирішив стати диктатором американським, йому це вийшло. Він повністю змінив світ і змінив цей світ далеко не на краще, тому що він став настільки нестабільний, як ми бачимо, контролювати його буде дуже важко. Наразі я дякую, до побачення всім, хай вам щастить та всім пока.